Вітаю! Сьогодні готую пиріжки з горохом. Для цього спочатку замішую дріжджове тісто. До 4 столових ложок борошна додаю 4 столові ложки соняшникової олії та змішую. Вливаю одну склянку кип'ятку. Масу змішую та розколочую до однорідності, щоб не було грудочок. В іншій посудині розкришую 50 грам дріжджів. Додаю 1 столову ложку цукру. Змішую дріжджі з цукром. Цукор в поєднанні з дріжджами починає танути. Додаю 1 столову ложку борошна та змішую. Заливаю всі ці інгредієнти однією склянкою теплої кип'ячої води та змішую до однорідності. Поєдную дві маси разом. Дуже добре змішую. Всипаю 800 грам просіяного борошна. Перемішую. Коли тісто стає важко мішати, то починаю мнути його руками. За необхідності можна додати ще борошна. Тісто інтенсивно вимішую руками. Вимішую доти, поки тісто не буде липнути до рук.
Тісто виходить дуже пухке. Нарізаю тісто на рівні за вагою шматочки. Розкачую в овал. Заздалегідь я приготувала горохову начинку. Посередині кладу горох. Далі защипую дуже добре краї, формую пиріжок. І так формую пиріжки зі всього тіста. Розігріваю сковорідку соняшниковою олією. Викладаю пиріжки швом донизу. Обсмажую пиріжки на середньому вогні з обох сторін до золотистого кольору. Готові пиріжки викладаю на паперові рушники, щоб з них вийшов зайвий жир. Пиріжки готові, можна подавати до столу та смакувати. Деталі рецепту будуть в описі під відео. Смачного вам та вашим родинам!